Щоб ми мали підтверджену якусь інформацію, ми її не маємо, але ми всі бачили людей на вулицях, які спілкувалися і до нас в тому числі спілкувалися з таким різко вираженим акцентом. Оце ми можемо стверджувати однозначно. Але
Ну, не тернопільським.
Який акцент?
ну, вони говорили з акцентом. Важко, важко сказати, який він, я не можу визначити, який він, але він точно не галицький, скажімо так. Це була точно мова не галицька. Е,
Та тут навіть чути, хто з Луцька, хто з Вінниці.
ну, то, можливо, якщо хтось може визначити, ну, мені важко так визначити, але ми чули таке і ми якби можемо це стверджувати. В будь-якому випадку ми однозначно розуміємо, що в тих подіях, які відбулися, винна влада, тому що влада довела людей до такої межі, що люди просто вже перейшла межа терпіння, настала точка кипіння і люди просто зірвалися. Ми підтримуємо український народ у його боротьбі за здобуття незалежної держави. Ми стоїмо і стояли, і будемо стояти пліч-опліч і у перших рядах у боротьбі з злочинною владою. Цілу ніч, цілодобово працював намет оргкомітету. Ми надавали першу медичну допомогу, ми бачили багато людей, які не зверталися в швидку, не зверталися в лікарню, але було багато людей, які надихалися газом, були люди з незначними травмами, яких ми приймали в наметі оргкомітету, надавали першу медичну допомогу і допомагали всім, чим могли, і підігрівали людей, і заспокоювали, і переодягали, і вся допомога, яка була потрібна, всю ми надавали. А чоловіки, які залишались, які залишилися, навіть переносили поранених на руках до намету оргкомітету для надання допомоги. Всі інші чоловіки у нас виїхали на Київ, але найважливіше, що нам вдалося втримати перший фронт, тобто вистояв Майдан. І з самого ранку ми отримали інформацію про те, що приблизно кільце п'ятдесят-сто метрів довкола Майдану твердо стоїть, і ми зрозуміли, що та робота, яку проводив штаб національного спротиву по активній мобілізації, була первинною і найважливішою. Тобто нам вдалося, всі, в тому числі і нам вдалося доправити до Києва таку кількість людей, яким вдалося втримати перший фронт. Тому що якби зачистили повністю Майдан, то ніякі навіть дії наші на місцях вже би не допомогли. Найважливіше наше завдання локальне, це таке тимчасове. Перед цей бій ми втримали. І це дуже важливо. Мобілізація триває і буде тривати.
Е, Зараз Київ знову дуже потребує людей. Ми отримуємо інформацію, що дуже потребують людей, тому що люди потомилися. Ми знаємо, є дуже багато поранених у Києві. І ці люди потребують підміни. Тому е, ми просимо всіх приходити, всіх, хто ще може поїхати на Київ, особливо чоловіків, е, приходити, записуватися, автобуси будуть відправлятися. Окрім того, ми знаємо, що зараз активно відбуваються е, м, процеси н- м, народовладдя у районах Тернопільської області. І е, я думаю, що буквально вже в короткому часі е, буде поставлено крапку і здобуто абсолютно перемогу. Дякую.